Дівчатка, всім привітик! Мене звати Таня і я рада вітати тебе на моєму каналі. Сьогодні я твій тренер, і сьогоднішнє наше тренування буде на стрункі ніжки, також будуть задіяні трошки сіднички, і в кінці ми зробимо заминочку на мобільність нашого тазу. І пропоную розпочинати. Зараз я включу тренування. Так, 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 так. три, два, один. І показую вам першу вправу. Перша вправа у нас буде боковий випад і мах. Так, ні, вихідне положення стоячи, коліна у нас м'якенькі, ручки в замок перед собою. Ми робимо випад, повернулись і мах ніжкою в сторону. Випад, повернулись і мах. І давайте розпочинати. Зробимо дванадцять повторень на одну ніжку і дванадцять на іншу. І поїхали. Випали. І мах. Не спішимо. Два. Повернулись. Мах. Три. І мах. Чотири. Мах. П'ять. І мах. Шість. Мах. Ага, тримаємо баланс. Сім. Видихнули. І мах. Вісім. Також буде внутрішня поверхня сьогодні у нас добре працювати. Дев'ять. Зараз може тягнути ось ці ніжці. Десять. Мах. Одинадцять. І останній. Дванадцять. Добре. І давайте на другу ніжку. Поїхали. Один. Повернулись. Мах. Два. І мах. Добре. Три. Видихаємо. Мах. Таз тягнемо якомога далі. І мах. П'ять. Видих. Шість. Видих. Сім. І видих. Вісім. Видих. Дев'ять. Ще три разочки залишилось. Три. Дихаємо. Два. І останній. Раз. Добре. Трішки відпочинемо. Можна попити водички. У нас з вами далі присідання і викид ніжки. Так, ви відпочивайте, я показую вправу.
Так, ніжки трошки ширше, ніж ширина наших плечей. Коліна м'якенькі, спинка без прогину, просто прямий, прямий корпус, прямий хребет. Ручки в замок перед собою. З цього положення відвели таз назад, присіли до паралелі з полом, з видихом встаємо і мах. Потім знов те саме. Присіли, але машемо, вірніше викидаємо вже іншу ніжку. І поїхали. Спробуємо. Кому дуже важко буде, можна чотирнадцять повторень, а можна шістнадцять, можна вісімнадцять. Я, напевно, зроблю двадцять, по десять на кожну ніжку. Ви орієнтуйтесь на свої відчуття, щоб не було дуже важко. Якщо вже ніжка не піднімається, то закінчуйте. Головне, аби була парна кількість повторень. І поїхали. Присіли, викид. Присіли, викид. Присіли, видихаємо. Викид такий різкий робимо і плавно присіли. Вісім, присід. Дев'ять, викид. Десять, ще десять, дев'ять, вісім, присід, сім, присід, шість, п'ять, викидаємо, чотири, три, два і останній раз. Добре. Наступна наша вправа – це випригування із присіда. Все те саме, як у присіді. Ніжки коліна, коліна м'якенькі, ніжки трошки ширше ширини плечей. Ми робимо присід і вистрибнули. І плавненько присіли, більш різко вистрибнули. Фух, так, видихаємо, коли вистрибуємо. І плавненько опускаємось з видихом. Раз, і опустились. І давайте розпочнемо. Зробимо п'ятнадцять повторень, можна десять, можна дванадцять, якщо складно. Так, і розпочинаємо. Плавненько присіли, стрибок. Плавненько, стрибок. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, чотири, три, два і один. Фух. Добре. Пульс сто п'ятдесят. Можна трішки відпочити. Так, і далі буде присідання в сторони. Фух. Давайте трошки відпочинемо. Тренування буде таке не дуже довге, тому якщо вам здається, що замало навантаження, можна буде це продублювати і зробити, фух, і зробити як другий підхід.
Так. сто сорок п'ять. Фух. Трішки походимо. Так. Поки ви ще відпочиваєте, показую наступну вправу. У нас буде присідання в сторону. Вихідне положення стоячи, коліна приблизно на ширину плечиків, ручки в замок перед собою. Ми, да, ні, ніжки поближче, ми присіли в сторону, ось так. Потім в другу, два. І ніжку приставляємо. Три. І ось так будемо робити. Ніжку в сторону, присіли. Раз. І на другу сторону два. Ось такі приставні присідання в сторони будуть. Так, і таких, я думаю, можна зробити двадцять. Якщо готові, то поїхали. Так, давайте. Один. І в другу сторону два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще десять. Дев'ять. Вісім. Видихаємо вгорі. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І один. Добре. Так, нормальний пульс. Так. Далі ми лягаємо на килимочок. Зараз покажу, що будемо робити. Будемо робити приведення стегна, лежачи на боку. Лягаємо на лікоть. Ніжка, яка задня, неопірна, вона буде зігнута в коліні. Робочу ніжку ми вирівнюємо ось так. І будемо робити ось таке приведення стегна. Носочок можна натягнути від себе, буде працювати дуже класно внутрішня поверхня стегна. І давайте по п'ятнадцять разочків на кожну ніжку. Фух, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, чотири, три, два і один. І змінюємо ніжку. Перелягаємо на іншу сторону.
Зігнули на робочу, робочу випрямили, носочком тягнули. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, чотири, три, два і один. Добре. Знову перелягаємо на іншу сторону і будемо робити мах ніжкою. Тепер вже лягаємо теж на лікоть, але ніжка у нас, яка працювала, вона зігнута тепер в коліні. Тепер та ніжка, яка була ззаду, вона пряменька. І ми будемо нею робити ось такий мах. Раз, опустилися, не до кінця опускаємось. І знову два, можна на секунду вгорі затриматись. І давайте теж по п'ятнадцять разочків. Поїхали. Один, два, опустили, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще робимо п'ять, чотири, три, два і один. Добре. Перелягаємо на іншу сторону і зробимо на другу ніжку. Так, вихідне положення, нижня ніжка зігнута в коліні, верхня пряма. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, чотири, три, два і один. Добре. Далі переходимо на коліна. І я покажу наступну вправу. Так, стаємо на ладоні, на коліна. І що ми робимо? Ми робимо ось такий мах ніжкою вгору, в сторону і повернули. І виходить, що ми робимо ніжкою коліном ось таке собі коло. Ми підняли в сторону і опустили. І давайте розпочинати по п'ятнадцять теж повторень. Вгору, в сторону, повернули. Один, два, три, видихаємо, чотири, п'ять, шість, сім, носочок натягнутий від себе, вісім, пресиком себе теж тримаємо, дев'ять, десять, ще п'ять, чотири, три, два і один. І давайте все те саме на другу. Вгору, вбік, повернули. Два, повернули. Вгору, вбік, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вже можна відчути, як працюють суглоби. Дев'ять, можна навіть трошки похрустувати. Десять, ще п'ять, чотири, три, два і один. Добре. Далі в нас з вами випад в сторону. Стаємо на коліна. Два коліночка дивляться прямо, потім одне ми ось так виставляємо в сторону, трішки підвинусь. І воно у нас таке м'якесеньке собі. Ручку кладемо на стегно на коліно і випадаємо ось так в сторону. Повертаємось. І поїхали чотири разочки. Один. Повернулись. Два. Повернулись. Три. І на чотири давайте затримаємось.
Is it okay if I'm to say I'm catching feelings from all the dealings?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І давайте все те саме на другу, на другу ніжку.
Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same?
І поїхали. Один,
Hope you're not planning to waste my time.
два,
To my surprise, that was her reply.
три. І на чотири затримались.
Now we a vibe. It's been a while and such a ride, the stars align.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
I love the fact I didn't let her go.
І повернули ніжку. Так. Далі ми з вами лягаємо ось так на животик, ніжку одну вирівнюємо, другу ніжку в сторону.
She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role.
Кутик дев'яносто градусів, тобто вона повинна коліном йти отак в сторону.
I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know.
Не сильно вперед і не дуже назад. От такий кутик.
Now we're together, it's a different mode.
Виставили собі, носочок натягнутий, задня ніжка пряма.
We getting crazy in a different role.
З цього положення ми будемо опускатись ось так і підніматись.
We getting crazy in a different role.
Давайте чотири разочки. Один,
She loves the fact that I just let her know.
два, три,
We getting crazy
І на чотири вгорі затримаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Збираємо, забираємо ніжку. І тепер другу в сторону, а пряма назад.
She my do or die, my bona fide, my up when I'm down, she's always beside me.
Виставили кутик дев'яносто градусів і поїхали.
She makes me feel alive.
Опустились і піднялись.
I won't deny her love for me is real and kinda suicide.
Два,
She's not the same. She's such a rare type.
три.
She's far from plain, at least in my eyes.
І останній разочок. І затримались.
She said if I cross her, I'll be in the grave.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Re under attack, but yeah, that's still my bae.
Добре.
Fact I didn't let her go.
Так, забираємо наші ніжки і йдемо в бабочку.
The fact that I just let her know. Now it's together, it's a different
Сідаємо на сіднички, ніжки з'єднуємо, ручки за спинку, максимально вирівняли корпус.
crazy in a
І з цього положення машемо крильцями, як ми завжди це привикли, звикли робити. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер робимо ось такий перекатик на одну сторону і перекатик на другу сторону. І давайте ще шість таких перекатиків. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, спинка пряма і один. Добре. Тепер ніжки виставляємо ось так, трішки ширше, ніж ширина наших плечей, і робимо ось такий рух. І у нас теж повинен бути кутик в одній ніжці і в другій. Зробили ось таке вихідне положення, теж ручками себе підперли, спинка пряма. І робимо ось такий перекатик. Один на одну сторону і на другу сторону два. Давайте три, чотири, ще чотири, три, два і один. Тепер залишаємось в цьому положенні, трішки підвинули ніжку до себе, задню ніжку до сіднички. Кладемо ручку на коліно і на п'яточку і робимо ось такий нахил. Може тягнути ще сідничку. Один, два, три і чотири. Затримуємось, можна перейти на лікті. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Піднімаємось і змінюємо ніжку. Ось так. Ручку на коліно, на п'яточку і поїхали. Один, два, Три. І чотири. Затримаємось, можна перейти на лікті. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Забираємо ніжки. І остання наша вправа – це жабка. Ніжки виставляємо якомога ширше. Ось так. Кут в ніжках теж дев'яносто градусів. Одна паралель рівна повинна бути з ніжками. Тобто не сильно назад відхилили таз і не дуже сильно вперед. Перевірте, щоб була одна лінія. Давайте звикнемо до цього положення. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можна легенькі перекатики вперед-назад, але по відчуттях, щоб вам було комфортно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опустимось на лікті. Постоїмо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Ззаду з'єднуємо наші пальчики ніжок, стаємо на прямі ручки і обережно підходимо до наших ніжок і намагаємось посадити сіднички на п'яточки. Ось так. І затримаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І обережно ось так збираємо ніжки. Дуже дякую, дівчатка. На цьому наше тренування завершено. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Бувай!